Доброго раночку, мої л- любі хлопці і дівчатка. Доброго раночку, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Це я йду, чуєте, в мене шляпани оці пищать, хльопають, хльопають. Де я йду? Зараз двадцять хвилин до восьмої години ранку. Я йду в магазин. Чого я туди йду? Так рано, е, ж рано прокидаюся. А йду я того, що т- е, вчора ми з Натою подивились по інтернету, там у тому магазині морозиво по знижкам. Та думаю, піду, чому мені не, не піти? Піду. І ось я піду зараз туди, куплю морозива. Ще там Ната сказала, сир такий, що то намазують. Сиру подивитись, ну, в общем, всякого різного. Подивлюсь, куплю та й прийду. А того рано так, бо, ви знаєте, вчора я не виходила з дому. Я вчора не виходила з дому, бо була така жара, така була жара, що ви собі просто не вважаєте. тридцять два в тіні. Бачите, скільки автівок стоїть по оба боки. тридцять два в тіні була жара. У хаті жарко, але я ж од- то включу, то виключу кондішн, то включу, то виключу кондішн. Ото так. А мої їздили в магазин на закупки, я навіть не захотіла в магазин на закупки їхати. Багато всього накупили, а саме головне, ну, те, що треба, а саме головне, здорового кавуна купили. І хороші ціни на кавуни. сорок дев'ять центів за кіло. Пошти дев'ять кіло. Ну, дев'ять вважаємо кавуна. От. Ну, ми ще і не зарізали, бо він такий був не дуже холодний. От. І треба е, було його трошечки остудити. Так що ми його остужуємо. Сьогодні будемо їсти. От. А всі попросинались рано, тому що Массімо зараз прокинеться. Ну, він вже прокинувся, пішов займатися своїми процедурами у, у душ. І м, вип'є тільки какао, він зранку тільки каву п'є. І поїде на регату. Сьогодні регата, але він не буде участвувати у регаті. Він буде там у суддях. От. Бо в нього його барка, лодка не готова, якось він не, не приготовився. А не приготовився, от уже я вам казала, що кожен рік треба м, Витягати лодку і щищать оті мідії, що наростають, п'ять смітників, да? Ото мідії ті, що наростають на, по, знизу на, на лодці. А, а він якось вирішив, та я сам зроблю. От, сам зроблю. І той, ну він, він і робив сам, він одівав вже в нього костюм той же, він же займався підводним плаванням, у нього й документи є, наскільки можна під воду опускатися. І той, але дуже кріпкі, невдобно, дуже вони приростають, дуже невдобно якось їх знімати. Ну, він ото дв- двічі поробив, каже, ні, все, все не, не можу зняти. Так що треба буде ось е, договорився вже з кимсь там хтось поробить. Ну, це недорого стоїть. У них спеціальні такі приспособлення. Вони теж не будуть її витягати, вони теж підуть під воду, але в них спеціальні такі приспособлення. Він ото там якимсь е, ножем чи щось таке, невдобно йому дуже. От такі справи. То, того він і не піде на соревнування, а буде тільки у суддях. От. Ну, йому це подобається. Вони цим займаються, люблять. Хай собі іде. А нам воно не треба. Ми з Натою будемо вдома. Бо дуже велика жара і сьогодні намічається. А от завтра, у вівторок і в середу, вроді даже аж дощик трошки буде. Буде десь двадцять п'ять двадцять сім і трошки дощика буде. От отак. От. Що я вчора робила? Та нічого такого не робила. То мої з'їздили на закупки. Ну, вони довгенько, мабуть, три години їздили. Поки все за- де- десь ще в бар заїжджали, щось коктейлю випили там чи водички, от, по ділам там з ким зустрічалися. От, а тоді Массімо цілий вечір готував, багато наготував. Бульйон робив, це броду по їхньому, бо купив язик, купив свинячі ребра, свинячу вирізку, із яловичини два куска е, з різних місць е, вирізки. Оце такий бульйон варив, туди додає тільки сельдерей, моркву і цибулю. От. Тоді ще е, з, з остального м'яса робив таку подліву М'ясну подліву робив, ну, соус по їхньому. От, а тоді ще суп робив такий. Ну, коротше, на, на, а, ще й піцу собі робив. Ну, ми не їли з Натою, бо вона пікантна. Я трошки покуштувала, ой, бігом побігла, виплюнула та рота полоскала, дуже перчена. Я таку не їм, мені таку не можна. От, а він же любить таке. М, Ну, все. Оце ті- те, що він займався, ми з Натою там в неї в кімнаті займалися з її робочими там ділами. Ну, з парфумами там розставляли. Ну, коротше, все, що нам треба було. От, тоді Ната ввечері постирала, тому що як він готує, у нього ж. А, він ще хліб пік замісював отож на піцу і на хліб. Він же оце як м, робить той, е, ну, скажімо, е, два-три прибора в нього включені, то, то вже не можна включати ще і ту, і стиралку, бо буде вибивати, і треба буде йти в підвал і там ото настраювати того, ну, той щотчик отой. Ну, от так що ми тоді вже ввечері, ми вже пізно, в десятій Ната заклала, не набагато, на сорок хвилин. Постиралося, просушилося пошти до, до того, до, та як воно? Ну, до хорошого, до, до, до сухого. Та й все. От. І порозвішували на балконі, на сушилці. Така па- па- парка погода. Я ще й не знімала, пішла, прийду, все познімаю, думаю, що воно вже все й посухло. Та, звісно, посухло, така, така па- паріння таке. От, і вологість була велика. Я так думаю, що сто відсотків, ну, якщо не сто, то дев'яносто вологісті було. То так. Розстроївся Массімо вчора, футбол же був. Італійці са шведами, ой, не са шведами, са швейцарцями грали. Вибила італійська команда, так він такий розстроєний був. Ну, що ж, буває таке, нічого не зробиш. Не підготовилися італійці. А я вам не казала, сьомого числа, сьомого нуль сьомого сюди в Трієсте ж приїде Папа Римський. На площу буде там проповідь людей. Я думаю, що там буде немерено. Треба подивитися, яка буде погода. Якщо буде тридцять, то ми і не підемо. <clears throat> Бо це буде дуже, це буде у день.
Ну, там уже в дванадцять, у два, якраз сама жара, то на що воно треба? Ми краще подивимося тоді по телевізору. А якщо буде двадцять п'ять і такий, що дощик накрапатиме, то хорошо, можна й піти. Але Лена так казала, колись, ну, такі мероприятия там частенько ж бувають, що стільки буде людей, що не, не підійти, не побачить нічого. Все буде очеплене. От. Так що і краще і дивитися із того, із дому по телевізору. Так що ми, мабуть, так і зробимо. Ну, подивимось, воно буде видно туди ближче. А так все нормально в мене, все хорошо. Відпустка продовжується. Ну, це ж кажу вам, що я ще не була, на морі ще не була. Якось ще мене і не тяне на море, бо дуже жарка погода. А я дуже жаркої погоди й не люблю. Потому що, ну, потому що не люблю. От вставив машина, мігає, пішов, а мені оце тепер по дорозі треба обходити. Ну, теж сюди, аж отак, де смітники. Так що, так от, мої рідненькі, зараз зайду в магазин, подивимося, що я там куплю. От. Ще вам щось покажу. Чи не покажу. М, Та може й показати, а що мені важко. Що мені не важко ж показати. Магазин відкритий. От. Магазин відкритий. Он рікота по вісімдесят дев'ять центів. Пойдемте, зараз я візьму <clears throat> тележку собі. Тележку візьму собі. Ось, бачите. Що це, грушки якісь, а я не люблю такі грушки. Я такі грушки не люблю. Вона показала, що можна було взяти із синеньких, але зараз синеньких по знижкам немає. М. А ні, ось написано дзукіні дев'яносто вісім центів. Ось можна і, і взяти дзукіні. От я і візьму дзукіні. Отакі. Але треба взвісити. сорок сьомий номер. сорок сьомий номер. Зараз ми його взвісимо. Номер сорок сім. Ого. О, бачите. О. Так, пойдемте дальше. Пойдемте дальше. Вот так.
І Массімо любить, та й Ната любить. Ми всі любимо. М. Ми всі любимо, так що можна купувати. Можна купувати. Так, де тут? А, Б'янко. Йогурт мій Б'янко. Це такий я люблю білий. Так, Ната сказала взяти оте, що на хліб намазувати. Те, що на хліб намазувати. Ага, ось воно. Ось воно, те, що на хліб намазувати. Отаке. Наточка сказала взяти. І мартаделлу. Десь по євро п'ять мартадела. Така сама фірма Мартаделла. А де, де вона? А я щось її не бачу. Не бачу щось я, дівочки, мальчики. Ну, давайте я, мабуть, відключуся, да, чи вам вже цікаво ціни. Ну, ось дивіться, молочко. Таке вісімдесят дев'ять, таке дев'яносто дев'ять, отаке дев'яносто дев'ять, це велика жирність три з половиною, а тут півтори жирності вісімдесят дев'ять, це хороша. От. Оце піца така вже готова, можете чотири тридцять дев'ять отой засунуть. Засунуть у духовку. Засунуть, короче. Короче, засунуть. Ага. Ну, то так. О, що тут ще вам? Ото рікотта. Ната купила рікотту. У нас є рікотта. А ну так, що ми не будемо брати. Я, не- я не буду брати. Ну, давайте я поки включуся, тоді ще вам включуся днем, може, з дому, з хати покажу. Так що бувайте здорові, щасливі. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.